У медіа з'явилися нові подробиці так званого мирного плану на 28 пунктів, який нібито був підготовлений США разом із Росією без участі України чи європейських партнерів. Джерела The Economist повідомляють, що документ повторює більшість попередніх максималістських вимог Москви, доповнюючи їх новими пунктами, і фактично виглядає як вимога капітуляції України. Зокрема, у плані йдеться про скорочення українських збройних сил до 40% від їх нинішньої чисельності, приблизно до 300 тисяч військових замість 800 тисяч. При цьому від Росії аналогічних скорочень не вимагається. Україні також пропонують відмовитися від низки типів озброєнь, включно з дальнобійними системами, що здатні діставати до Москви та Санкт-Петербурга. Документ передбачає заборону перебування іноземних військових на території України, а також обмеження на польоти іноземних дипломатичних літаків до України. У статті зазначається, що такі вимоги викликають питання щодо намірів Росії стосовно українського повітряного простору. План містить і політичні вимоги – надати російській мові статус другої державної та відновити діяльність Російської православної церкви в Україні. Поки що не зрозуміло, наскільки широко цей документ обговорювався в адміністрації Трампа, чи це була переважно особиста ініціатива його спецпредставника Стіва Віткофа, як припускають деякі співрозмовники видання. Також лишається відкритим питанням про справжню мету такого плану, окрім спроби поставити президента України Володимира Зеленського у складну ситуацію в момент його політичної та внутрішньої вразливості. Джерела, близькі до української влади, побоюються, що час появи документа може свідчити про бажання окремих політичних сил у США скористатися корупційною кризою, щоб тиснути на Україну та схилити її до невиправданих поступок. Водночас військові експерти наголошують, що ситуація на фронті не є настільки критичною, щоб змушувати Зеленського погоджуватися на подібні жорсткі умови.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.